Вітаю! Я Архібобер. Сучасний штучний інтелект часом здається справжньою магією, правда ж? Він пише вірші, малює картини, генерує код, ніби з нічого. Але як це все працює насправді під капотом? Ну що ж, давайте розбиратися. Тільки погляньте. З одного боку, ШІ може видати жарт у стилі Ейнштейна, граючись зі словами та поняттями, а з іншого – створити настільки детальне зображення собаки, що його просто не відрізнити від справжньої фотографії. І все це на основі звичайних текстових запитів. І от тут в голові одразу з'являється головне питання. Як? Як звичайна програма може бути такою творчою? Невже вона думає? А можливо, навіть щось і відчуває? Саме в цьому розборі ми спробуємо розкрити цю таємницю. Щоб зрозуміти, як це влаштовано, уявімо, ніби ми потрапили на магічне шоу. Зараз фокусник покаже нам щось неймовірне. Але ми з вами не будемо просто дивитись. Ми зазирнемо за лаштунки, щоб побачити секрет цього фокусу. І ось він, головний секрет. Штучний інтелект не мислить у людському розумінні. Він не усвідомлює сенс слів чи зображень. Його єдина, але неймовірно потужна суперсила – це передбачення. Саме так, передбачення. Цей принцип лежить на основі абсолютно всіх сучасних генеративних моделей. Це той фундамент, який і дозволяє їм створювати такі складні і, на перший погляд, осмислені речі. Як це працює з текстом? Ну, в основі всього лежать так звані великі мовні моделі. Це гігантські системи, які, можна сказати, прочитали ледь не весь інтернет. І їхнє головне завдання – вгадати, яке слово буде наступним. От даємо ми їм слово «трава». Модель не думає про колір чи фотосинтез. Вона просто аналізує мільярди текстів, які бачила, і розуміє, статистично наймовірніше слово після «трава» – це «зелена». От і все. Гаразд, з принципом зрозуміло – передбачення. Але як саме це передбачення перетворюється на зв'язні логічні тексти? А ось тут на сцену виходить справжній прорив. Технологія, яка з'явилася у 2017 році. Архітектура трансформер. І знаєте, в чому її фішка? Попередні моделі читали текст слово за словом, як ми з вами. А трансформер бачить усе речення цілком одночасно. Це дає йому просто колосальну перевагу у розумінні контексту. Ось погляньте на схему. Здається, складно, але насправді все просто. Ліва частина, кодувальник, читає наш запит і, так би мовити, стискає його суть у набір чисел. Такий собі цифровий конспект. А права частина, декодувальник, бере цей конспект і починає генерувати відповідь. Слово за словом, постійно підглядаючи в конспект, щоб не збитися з думки.
Але є ще один магічний інгредієнт – механізм уваги. От як модель розрізняє значення однакових на написанні слів. Наприклад, слово «замок». В одному реченні це може бути «ключ не підійшов до замка», а в іншому «ми гуляли навколо старовинного замку». Саме завдяки увазі модель дивиться на контекст. Бачить ключ чи двері? Ага, це про запірний пристрій. Бачить старовинний? Ну ясно, це фортеця. Вона ніби зважує важливість слів навколо, щоб вловити правильний сенс. Добре, з текстами наче розібралися. А щодо зображень, як машина перетворює слова, скажімо, «астронавт верхи на коні» на реалістичну картину? Тут процес зовсім інший, але не менше цікавий. Цей метод називається дифузією. Уявіть, що ви вчитеся малювати, але не з чистого аркуша, а навпаки. Вам дають зм'яти в кульку малюнок, і ваше завдання ідеально його розглядати і відновити те, що там було спочатку. Все, звісно, теж починається з даних. Модель згодовують гігантською базою даних. Це мільйони і зображень, і їхні текстові описи. Наприклад, ось фотографія кота, а під нею підпис «Пухнастий кіт сидить у кімнаті». Далі система бере це зображення і починає його поступово псувати, додавати цифровий шум, тобто рандомні пікселі. Це точнісінько як м'яти папірець із малюнком, аж поки він не перетвориться на суцільний хаос, де вже нічого не розбереш. А ось тут і є вся суть. Модель вчить робити все навпаки. Вона бере цей хаотичний шум і крок за кроком, використовуючи текстовий опис як підказку, відновлює з нього початкову картинку. По суті, вона вчиться розгладжувати зм'ятий папір. І коли вона цьому навчиться, їй можна дати будь-який запит, і вона, почавши з чистого шуму, створить абсолютно нове зображення. Отже, ми розкрили технічні секрети, але в усій цій системі є ще один, мабуть, найважливіший компонент, і це людина. Бо, попри всю свою потужність, ця технологія, звісно, не ідеальна. Моделі можуть галюцинувати, тобто впевнено вигадувати факти. Їхнє навчання і робота потребують колосальних обчислювальних ресурсів, ну і, відповідно, енергії. Ну і, звісно, якість результату напряму залежить від якості даних, на яких модель вчилася. І це підводить нас до ключової думки. Штучний інтелект не створює нічого з вакууму. Уся його творчість – це, по суті, надзвичайно складне розпізнавання патернів і перекомбінація того, що уже колись створили люди. Кожен текст, кожне зображення, кожен рядок коду – все це продукт людської праці. Отже, виходить, що генеративний ШІ – це таке собі дзеркало, величезне діджитальне дзеркало, що відображає всю сукупність людських знань, творчості, комунікації і упереджень. І це змушує замислитися. Якщо ШІ – це учень, що старанно вбирає в себе весь наш світ, то яку картину цього світу ми йому показуємо?